Мистецтво, яке рятує життя. Львівський хор «Гомін» під час серпневих концертів у Львові зібрав мільйон гривень для українських військових. На ці кошти вже придбали п'ятдесят еф пі ві-дронів загальною вартістю понад дев'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Безпілотники вже вирушили на передову до підрозділів «Артан» та шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Про це говоримо із керівником Львівського органного залу, одним із керівником Львівського органного залу Тарасом Демком. Вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю.
Е, ну, насправді, цього літа хор «Гомін» підкорив як і Львів, і соцмережі, та, мабуть, не тільки Львів, всю Україну підкорив хор «Гомін». Е, і лише за серпень вдалося завдяки концертам зібрати майже мільйон гривень і закупити е, дрони для наших військових. Е, перше питання, пане Тарасе, як вдалося досягти такого результату, тому що це насправді вражаюча сума і п'ятдесят дронів – це те точно, що потрібно нашим військовим.
Я уточню, мільйон ми зібрали тільки на концертах у Львові, у Львівській опері. А ще понад три мільйони зібрали на всеукраїнському турі. Насправді це багаторічна робота разом із нашим чудовим хором. Хор «Гомін» разом з командою Львівського органного залу вже третій рік. І е, насправді це хор із великою історією, він заснований в кінці вісімдесятих, але ми працюємо з ними вже третій рік, і це дуже інтенсивна робота. Дуже багато хто м, дізнався про хор після цього вірусного тік-ток-відео, але насправді е, ми не скаржилися на відсутність публіки і, і збирали великі аншлаги у Львівському органному залі. Але, звісно, цього літа ми вийшли на зовсім інші аудиторії.
Ми обов'язково поговоримо про те, наскільки зараз широко звучить хор «Гомін». Я бачу, що у вас навіть на футболці написано «Гомін – це то любов». Правильно? Ви спеціально таку розробили, присвячену, я так розумію, хору безпосередньо.
Так, так, звичайно. Це наша лінійка е, спільно з українським брендом, і е, ми маємо цілу таку колекцію одягу.
Її можна придбати?
Так, на всіх концертах можна придбати, там стоїть поп-ап від нашого партнера, і можна придбати кепки, футболки, шопери і лонгсліви.
Я запрошую хор «Гомін» у нашу студію і обов'язково обіцяю, що я буду в такій же футболці, як і ви. Домовилися?
Ми вже були у вас е, на Різдво.
Ми були, так, ми разом колядували. Тепер давайте на це Різдво повторимо гарну традицію і заколядуємо так само ще раз.
Дякуємо за запрошення.
Про дрони, які ви закупили для наших військових, вони вже є в підрозділі. Чи вже отримали фізично, чи вже використовують на полі бою? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ми їх передали, про це ми також повідомили на наших комунікаційних сторінках. Я вперше бачив такі пристрої, і це дуже особливе відчуття, коли ти бачиш цю, цю техніку і розумієш, наскільки вона є дорогоцінна і наскільки Це зібрано голосом і тими емоціями хору. І це такі непоєднувані речі: сцена, хор, голоси, українські пісні, а тут дрони і підтримка сил оборони. Але мені здається, що це зараз не можна ігнорувати, тому що ми своєю роботою, всі з нас повинні наближати перемогу і всіма доступними силами підтримувати Сили оборони України.
Чому саме дрони, чому саме цим підрозділам ви передали безпілотники?
Це було вирішено і домовлено спільно із нашими співорганізаторами. Це агенція Big Show, Львівська опера, а також благодійний проєкт «Пташки перемоги».
п'ятдесят дронів вже у наших військових, і ми будемо сподіватися і надіятися, і щиро бажаємо нищити нашого ворога і таким самим чином наближати нашу перемогу. А хор «Гомін» далі буде звучати, і звучати, звучить він на всю Україну. Ви згадували уже відео, яке, ну, я особисто дивилася кілька разів, і у мене навіть мій добрий друг був на концерті нещодавно хору «Гомін», і він просто шматок відео записав і виставив собі в інстаграмі. І він каже: Уляна, до мене просто почали долучатися дуже багато людей, там вже поза триста тисяч переглядів цього відео. Насправді люди дуже підхоплюють і зараз хочуть точно чути «Гомін». Давайте послухаємо і ми, про яке ми з вами відео, яке стало першоджерелом якраз такої шаленої популярності. Я прошу наших режисерів його увімкнути.
Біля озера в літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч ми. І несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, люботіла тихенько вода, що для нас не біда, не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, і сон, і сон, вона мені сміється.
Ну, насправді, от заспівати аж захотілося, коли, напевно, вже в десятий раз, в двадцятий раз переглядаю це відео. Ви особисто, от після цього шаленого успіху, після цього відео, що почало відбуватися із «Гоміном» далі? Як все змінилося?
Насправді, мені дуже приємно, що наші внутрішні процеси від цього не посипалися, а навпаки, все йде, як планувалося. Концерти у Львівському органному залі відбуваються, а концерти хору «Гомін» примножилися. І ми організували дуже швидко всеукраїнський тур, власне, у всіх великих містах України. Зараз хор «Гомін» в ці хвилини виступає у Дніпрі, другий концерт поспіль. Завтра Полтава. Насправді це дуже великий тур, і мені дуже приємно, що хор почують тисячі і тисячі людей. Ми робили невелику проміжну аналітику за серпень, нас почуло понад сорок тисяч людей за серпень тільки. І це насправді як якийсь сон.
Навіть проходиш містом, дуже часто люди слухають в тіктоці або з телефона цей, цей трек. Мені здається, що це про, про якусь любов до української пісні. І е, ця програма, ця концертна програма, вона трошки навіть, а може навіть сильно розвіює фейки, е, які століттями насаджувала нам Росія. Це в тому числі і про це. Наприклад, там є така пісня, яку всі негайно асоціюють з російською, а вона виявляється українська. Українська народна пісня «В саду осіннім айстри білі». Неймовірно красива музика. І люди виходять після цієї програми зовсім інші. Вони повертають з десяток українських пісень е, собі в, в, е, мугикають собі. Це дуже прекрасно, тому що ця програма, вона також про любов до української пісні і української культури.
Якщо можна якось, якийсь позитив винести з війни, так мені здається, це те, що ми точно почали любити українське, ще більше почали любити українське і пишатися своїм українським. І ось ці мільйонні перегляди, до речі, найбільша кількість переглядів цього відео, якою є? Чи знаєте ви цю цифру?
Ну, той самий наш ролик в Тіктоці має зараз близько десяти мільйонів. А взагалі це якась магія, тому що е, контент із концертів, хто б його не запостив, е, набирає дуже багато лайків зараз. Тому якщо хтось хоче стати популярним, радимо приходити на концерти, знімати трошки собі, публікувати, і воно притягує лайки.
Мій друг Назар так запостив своє відео, і він має там двісті чи триста тисяч переглядів, але отримав максимум задоволення. І найважливіше, що тут ж не тільки про музику, не тільки про мистецтво, але й про допомогу. Як глядачі м- реагують, коли розуміють, що їхня, їхній квиток – це ж не просто заплатили, щоб послухати, це заплатили, щоб і допомогти. Свого роду такий донат, за який ти ще отримав от моральне, моральну насолоду від української пісні.
Е, мені здається, що багато хто говорить зараз про те, що збори е, почали йти важко. Е, і ось ця програма, ця концертна програма для нас стала можливістю якось по-новому переосмислити цей процес, тому що е, люди реагують фантастично. Вони настільки окрилені, настільки заряджені енергією пісні, е, що ми вирішили після концертів проводити благодійні аукціони разом з нашими партнерами. І там справді розігрують дуже цікаві речі, артефакти, або якісь бойові трофеї, або мистецькі, справді цінні речі. І справді люди їх купують, і вони розуміють, що це їхній внесок у, у ті підтримки для Сил оборони України, і так рухається збір. Тому благодійна складова цього туру і цих концертів, вона, вона є важлива і велика.
Тобто з кожного концерту, який зараз відбувається не тільки у Львівській опері, але й по всій Україні, якусь частину коштів ви скеровуєте на благодійну складову, саме на закупівлю дронів, так є домовлено, чи які у вас є?
Не тільки дронів.
Угу.
Про дрони ми домовлялися з нашими львівськими партнерами, а Всеукраїнський тур, тут наш співорганізатор – це театр «Орк», чудова організація, яка із благодійним фондом «Добромобіль» зараз робить з нами акцію «Народний гомін». І вже зібрано три мільйони гривень на цю акцію. Амбітна ціль – зібрати десять мільйонів до кінця року. А у Києві наші перші концерти відбувалися, то там зібрано за чотири концерти цілий мільйон. І ми відразу е, анонсували, що це буде передано ГУР. І ми пішли в головне управління розвідки до пана Кирила Буданова, зробили фото. Е, Також це фото набрало дуже багато лайків. І як вони запевняли, ці кошти пішли на зміцнення південного напрямку. І ці кошти були перераховані на ГУР.
Ми з вами перед ефіром спілкувалися, я спитала, скільки концертів заплановано в Гоміну? Ви сказали, що все до травня розписано. Кожного дня відбувається, яка періодичність? Як зараз звучить Гомін?
Звісно, люди мають відпочивати, але графік хору «Гомін» інтенсивний. Мені здається, що в історії українського хору такого ще не було, і ми повинні використовувати цю можливість. Зараз під час війни потрібно працювати багато. І мені здається, що наш хор, як ніхто, демонструє зараз цю тенденцію. І концертів справді багато. Тобто це всеукраїнський тур і європейський тур.
Це український тур. Чи, чи плануєте? Так.
У листопаді хор буде у всіх великих європейських містах, а потім плануємо також заокеанський тур.
Ми про Гомін, ми Гомін чуємо зараз дуже багато, дуже часто ми чуємо, ми горді, що він саме наш, ми горді знатися. А що люди не знають про Гомін, що ви б хотіли донести, до прикладу, до нашого глядача? Не знаю, можливо, у вас є якісь секрети, як ви виходите перед концертом, щось, щось символічне робите, або ну, якусь історію розкажете, яку, наприклад, ви, от як із, один із керівників органного залу, точно бачили, як відбувається все там на репетиціях.
Угу. Ну, я знаю, скільки роботи було вкладено у те, щоб хор працював як годинник. Це внутрішні, внутрішні механізми менеджменту для того, аби, аби все працювало злагоджено. Це дуже багато роботи. Ми про це, до речі, комунікуємо дуже часто на наших сторінках. Запрошую всіх підписуватися. Але що, можливо, не знають любителі цієї ретро-програми, це те, що хор «Гомін» має у своєму репертуарі ще дуже багато неймовірної музики. Ми дуже гордимося тим, що здійснили перші виконання деяких партесних концертів. Це дуже унікальна українська музика, якій понад чотириста років. Хор її записав у фонди «Радіокультура». Це прозвучало на всю країну у серпні. Це була дуже класна співпраця. Хор «Гомін» також разом із нашими партнерами Луганською філармонією, які базуються у Львівському органному залі, записали кілька світових прем'єр творів композиторів, деякі з них забуті. Наприклад, Вербицький написав понад сто п'ятдесят років тому оперету «Підгіряни». Ну, ця оперета була повністю забута, ніхто її не знав. А вона набула нового життя також завдяки хору «Гомін». Зараз вона доступна на наших каналах, її можна послухати. А ще хор «Гомін» анонсував такий проект Амбітний. Це запис хорових творів Миколи Леонтовича до його круглої річниці, яка буде за два роки. І ми дуже мріємо, що це вдасться реалізувати. Тому запрошую підписуватися на канали хору, в наш, наприклад, Інстаграм. Там дуже багато всяких приколів від хористів. Це дуже цікаві, драйвові хлопці і дівчата, які просто проживають кожну, кожну мить. І зараз можна приєднатися до них в турі, і це дуже цікаво стежити. Мені зараз зі Львова дуже цікаво дивитися, як вони їздять, і я вже сумую за ними, насправді, хочу приєднатися.
А ми запрошуємо до нашої студії, чи співати, чи колядувати, ми завжди відкриті.
Дякую.
Дякую вам за цю розмову. Найважливіше, що мистецтво сьогодні, воно не лише надихає, воно і допомагає нашим військовим. Хор «Гомін» показує приклад, як музика може стати із зброєю у боротьбі з ворогом. І кожен з нас теж може долучитися, адже коли ми купуємо квиток на концерт, то ми робимо таким чином і донат для фронту. Бо маленькі внески складають нашу велику перемогу. Тарас Демко, співкерівник Львівського органного залу, був з нами у цій частині «Головне за день».